Слава Богу, що ми маємо можливість бути в цьому служінні, слухати Боже Слово, слухати ці пісні і разом співати, разом молитися. І перше місце, яке охарактеризує всю проповідь, всі міркування про Слово Боже, це буде притчі Соломона, двадцять п'ятий розділ і останній двадцять восьмий вірш. Такі слова він сказав: людина, котра не володіє духом своїм, як місто зруйноване і без муру. Цей вірш можна трактувати як людина, яка десь спильчива, якась така дратівлива, яка не володіє собою. Вона порівнюється до того зруйнованого міста, вона стає така якби беззахисна, сразу вразлива, її легко зачепити, можна так це місце пояснити, але я хотів би більше перенести більш в духовний зміст, і щоб ми подивились на те, що наш дух, він може бути як те місто зруйноване, і ми не можемо ним володіти, коли воно десь без захисту, без того муру. І перше місце, яке хотів би в цьому плані зачитати, це буде Ісая. Він пророкував в тридцять четвертому розділі про останній суд Бога над народами. Про, він говорить конкретно про едомський народ, який уособлює в собі ті грішні народи, з якими Бог буде судитись. Дуже схоже це місце з тим, як говорив Іван об'явленні про те, що Бог говори, буде робити в ті, звершуючи свої суди в день великої скорботи, як тоді буде небо згортатися, що буде відбуватися. І тут Ісая описує стан міста, який буде, ну, якому він буде стані, те місто. І я хотів би зачитати це з восьмого вірша до п'ятнадцятого. «Бо день помсти у Господа, рік відплати за Сіон, і перетворяться ріки його на смолу, і порох його на сірку, і буде земля його палючою смолою. Не буде гаснути ні вдень, ні вночі, вічно буде підійматися дим її, з роду в рід буде залишатись спустошеною. Ніхто не пройде по ній на вік, на віки вічні. І заволодіють неї пелікан та їжак, пугач та ворон оселяться в ній, і протягнуть по ній шнур спустошення і вісок знищення. Нікого не залишиться там зі знатних, кого можна було б вибрати царем, усі князі її будуть ніщо. І заростуть її палаци тереною і твердині, кропивою і реп'яхом. І буде вона житлом шакалів, оселею для страусів, і будуть зустрічатись дикі звірі в пустелі з гієнами, і демони будуть перегукуватись один з одним. Там буде відпочивати нічна примара і знаходити собі спокій. Там буде гніздитись летучий змій, буде відкладати яйця і виводити дітей, і збирати їх під тінню своєю. Там і шулік будуть збиратись один до одного. Отак описується стан того міста, яке буде зруйноване. І я так провожу одразу паралель. Ми можемо так провести ту паралель, як, як ми говоримо в духовному змісті, що наша душа, вона є тим містом, яке може бути зруйноване. І отакий стан духовний може бути людської душі, коли вона в повному занападі, коли там замість того, щоб проживали люди, замість того, щоб там щось робилося, там просто живуть дикі тварини, які тут описує Ісая, які бігали, шукали свої пристановища, якісь дикі звірі, всякі шакали. Ще він описує страшні звірі, які там проживають, знаходять собі ну, місце для проживання. А то місто, воно просто закинуте, і так може бути наш духовний стан, наша душа, вона може бути в такому духовному занападі в Божих очах. Наступне місце, також можна згадувати і багато місць, я собі міркував, можна згадати, де Бог Содом Гомору знищив, і сьогодні дивляться, що так як Бог сказав, там навіть не то, що людина там, дослідники говорять, що взагалі навіть ну, бактерії не водяться в тій місцевості, там настільки велика концентрація якихось солей, що там нічого живе не може бути. І ми можемо побачити інші місця, де які Христос також говорив, що горе тобі Хоразін, Віфсаїда, Капернаум, Тир, Сидон, він проклинав ці міста за їхнє невірство. І ми бачимо, що так як Христос сказав, я не пам'ятаю точно про яке місто, що там не буде вже жителів, чи про Тир, здається. І по сьогодні там, ну, в інших містах люди живуть, а в тому місці чомусь не живуть, чомусь Бог так сказав і так і є, що в тих містах нічого не може жити. І наступне місце, яке також в цьому плані, <clears throat> це друга книга Хронік. Ми можемо знайти для себе відповідь на запитання, чому так стається, чому приходить якийсь занапад. І весь старий заповіт ми бачимо, він говорить про те, що як Бог веде свій Божий народ, як з ним сталося так, що вони попали в полон. І тут Бог попереджав, це буде з дев'ятнадцятого по двадцять другий вірш сьомого розділу, друга книга Хронік. Він описує причину, він наперед Бог попереджав, що буде причиною для того, щоб вони попали в полон. Якщо ви відступите і залишите постанови мої і заповіді мої, які я дав вам, і підете і станете, служ... і станете служити богам іншим і поклонятися їм, то я знищу Ізраїля з лиця землі моєї, яку я дав їм, і храм цей, який я освятив імені моєму, відкину від лиця мого і зроблю його притчею і посміховищем для всіх народів. І про цей високий храм Кожний, хто проходитиме мимо нього, жахнеться і скаже, за що зробив так Господь із землею цією і з храмом цим? І скажуть, за те, що вони залишили Господа, Бога батьків своїх, який вивів їх із землі єгипетської, і тримались інших богів, і поклонялися їм, і служили їм, за те він навів на них усю цю біду. Ми можемо зробити для себе висновок, що Бог може залишити місто, може залишити наш, нас як людину, наше то серце, наш дух, нашу душу Він може залишити, тому що ми в першу чергу залишаємо Його так само, як Він говорить на прикладі ізраїльського народу, що якщо ви залишите, почнете служити іншим богам, тоді я залишу вас. І це показує, що якщо ми не даємо місця Богу в нашому серці, в нашому духу, то Бог там просто залишає, і те місце воно стає автоматично вже зразу спустошеним, залишеним. Приходять вороги, які знищують його, приходять ті дикі звірі, оселяються в ньому, приходить всяке зло в наше серце, коли в ньому немає Бога. Також схоже місце, яке і підштовхнуло мене до роздумів на цю тему. Це вже після полону приходив Єздра, Неємія, і вони відновлювали храм, відновлювали стіни. Я хотів би зачитати з книги Неємії його положення, коли він був небайдужий до того, в якому стані плачевному був, знаходився Єрусалим. І це записано в першому розділі, третій вірш, книга Неємії. «І сказали вони мені, ті, які залишились від полону, знаходяться там в своїй країні, в великій біді і у приниженні, а стіна Єрусалима зруйнована, і ворота його спалені вогнем». І ми бачимо далі молитву Неємії, як він плакав перед Богом, каявся, просив Бога милості, допомоги, і як Бог положив йому на серце відновити, щоб Єрусалим він не був в такому занападі, в такому приниженні, щоб там були стіни відновлені. І далі ми можемо побачити вже з другого розділу тринадцятого віршу, який він побачив стан цих стін, тринадцятий вірш. «І проїхав я вночі через ворота долини, перед джерелом драконовим і до воріт гнойових, і оглянув я зруйновані стіни Єрусалима, і його ворота спалені вогнем. І під'їхав я до джерельних воріт і до царської водойми, але там не було місця пройти тварині, яка була піді мною. І я йшов долиною вночі і оглянув стіну, і, проходивши знову воротами долини, повернувся. А начальники не знали, куди я ходив, що я робив, ні юдеям, ні священикам, ні вельможам, ні начальникам, ні іншим виконавцям робіт я до того нічого не сповістив. І сказав я їм: ви бачите, в якій біді ми знаходимось, Єрусалим спустошений, ворота його спалені вогнем, тож давайте відбудуємо стіну Єрусалима, більше не будемо в такому приниженні. І я розповів їм про добродійну руку Бога мого, та також слова царя, які він говорив мені. І сказали вони: будемо будувати, і зміцнили руки свої на добру справу. І далі описується що й вороги, вони були незадоволені тим, вони цього не хотіли. І так само ми розуміємо, що ворог людських душ, диявол, він також не хоче, щоб людина десь піднімалась, щоб вона відновлювалася з тих руїн, щоб вона піднімалась, щоб вона відбудовувала ті стіни своєї душі, які є захистом від всяких різних таких нападків ворога, де ворог може атакувати людину, її дух. І наступні місця – це вже з Нового Заповіту. Можна і Старого Заповіту знаходити багато також є царі, які, як Єзекія, коли він повертався до Бога, він бачив занапад храму, стін, він також відбудовував стіну для того, щоб захищатися від царя Асирійського. І коли люди навертались до Бога, вони завжди відновлювали храм і захищали то місто, де знаходився храм Єрусалим, вони захищали стіною. І далі хотів би зачитати, це центральне також місце з Нового Заповіту, перше Коринтян шість дев'ятнадцять, де Павло порівнює нашу душу з тим храмом, і він каже, що, що наша душа є храмом, ну, ми є храмом для Духа Святого. перше Коринтян, шостий розділ, можна сімнадцятий вірш зачитати. А хто поєднується з Господом, той є один дух з ним. Тікайте від розпусти, всякий гріх, який людина робить, є поза тілом, а хто займається розпустою, грішить проти власного тіла. Хіба ви не знаєте, що тіло ваше є храм Духа Святого, який живе у вас, якого ми маємо від Бога, і ви не свої, адже ви куплені дорогою ціною, отже, прославляйте Бога в тілах ваших і в душах ваших, бо вони Божі. Тут Павло говорить, що хто поєднується з Богом, то є один дух з Богом. І ми розуміємо, що Бог, коли ми приймаємо Його в наше серце, в покаянні приходимо до Нього, коли ми визнаємо Його своїм Богом, Спасителем, Господом, Він поселяється в нашому серці, в тому храмі, Він починає жити там. І тут Павло так і каже, що ми є не свої, наше тіло, наша духа, наш дух і душа, вони є Божі, і ми є храмом для Духа Святого. І ми розуміємо, що цей храм, він може бути також десь в неналежному стані, він може бути десь зруйнований. І наступні місця, які хотів би також е, зачитати, вони також продовжать цю думку е, про це, що наша душа, вона схожа на місто. І схожий приклад Христос був наводив, ми можемо згадати, коли Він говорив, що порівнюючи людську душу з духом, це Матвія дванадцять сорок три. Коли нечистий дух вийде з людини, то блукає місцями безводними, шукаючи спокою, і не знаходить. Тоді каже, вернуся в дім мій, звідки я вийшов, і, приходивши, знаходить дім порожнім, заметеним і прибраним. Тоді йде і бере з собою сім інших духів, лютіших від себе, і входять вони, і живуть там, і буває для людини тієї останнє гірше від першого. Так буде з цим родом лукавим. І тут Христос також, щоб краще нам зрозуміти було, Він наводить приклад, що дух людини він схожий до того будинку, який не може бути пустим. Там або буде Бог проживати, або Дух Святий проживати, або будуть проживати вороги, якісь злі духи, або злі бажання. І це показує також, що настільки нам важливо пильнувати про те, щоб Бог проживав в нашому храмі, щоб наш храм він був духом, храмом для Духа Святого. Наступне місце, також Нового Заповіту, це вже двадцять третій розділ, тридцять восьмий вірш. «Ось дім ваш залишається для вас пустим». І можна подивитися, що, здавалося, храмові приносяться жертви, звершується все служіння, є священники, є всі люди, які звершують ці служіння, але Христос каже, що храм ваш, дім ваш залишається пустим. Він говорив про Єрусалим, про Ізраїль, про те, що там формально звершилось служіння, все з вигляду було добре, благочинно, але Христос бачив все зсередини, Він казав, що там він пустий, там немає Бога, і там не буде вже більше Христа. Ми бачимо, що так і воно все сталося після того, як Христос на Голгофському хресті помер, роздерлася завіса, Бог розірвав той завіт старий з Ізраїлем, але створив новий завіт, і це показує нам, що ну, настільки важливо, щоб ми пильнували про те, щоб десь і наша душа, наше серце, воно не було залишене пустим, щоб там не було більше місця для Христа, більше місця для Бога, для Його Духа Святого. І хай Бог береже нас, щоб ми пильнували про те, щоб наша душа, наш дух, вони були єдині з Богом, і щоб вони не були ніколи в такому жахливому стані, як тут Христос каже, що про ізраїльський народ, що ваш дім, він залишається пустим. Наступне місце я шукав для себе особисто відповіді і шукав, як це духовно нам ці стіни відбудовувати, як нам духовно, щоб наш храм він був не зруйнований, як потрібно що робити. І я просто прийшов до цього висновку, що ми фізично самі своєю силою не зможемо десь впоратись, не зможемо впоратись з тими ворогами, які будуть десь атакувати. І так само, як Неємія з Божою допомогою це все відновлював, так само і ми лише тільки з Божою допомогою можемо відновити ті духовні стіни, відновити той храм, де буде перебувати Бог. І цей приклад, який я хотів би зараз зачитати, це так і сталося в житті цього біснуватого, якому ніхто не міг допомогти. Це Марка, п'ятий розділ, можна зачитати з першого вірша.
Перепливши на другий берег моря в країну Гадаринську, коли він вийшов з човна зранку, зустрів його чоловік, зустрів його чоловік з, <clears throat> з могильних печер, одержимий нечистим духом. Він мешкав у гробницях, і ніхто не міг зв'язати його навіть ланцюгами, бо часто він був скований кайданами та ланцюгами, але розривав ланцюги і розбивав кайдани, і ніхто не міг угамувати його. Завжди вночі і вдень, в горах і в гробницях кричав він і бився об каміння. І тут ми можемо побачити, описується стан цієї людини, цього чоловіка, і ми бачимо, що як Соломон казав, що, що людина, яка не володіє своїм духом, як те місто зруйноване, без стін, і ми можемо зрозуміти, що його душа, вона в такому стані знаходилась, вона зруйнована, вона знищена, вона просто стіни ті зруйновані, вона беззахисна, та душа, вона не сильна, та людина володіти своїм духом, не в силі щось робити те, що вона хоче робити. Але вже дух той, який живе в ній, він робить те, що він хоче. А далі ми бачимо те вирішення тої потреби. Ця зустріч з Ісусом, вона змінила життя цього чоловіка. Побачивши ж Ісуса здалеку, прибіг і поклонився йому, і закричав гучним голосом, кажучи: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Заклинаю тебе Богом, не муч мене». Ісус сказав йому: «Вийди, духу нечистий, з цього чоловіка». І далі ще продовжиться ця історія, але я хотів би зупинитись на цій думці, що коли Ісус сказав йому слово, то тоді цей чоловік, він став вільним. І я розумію, що коли ми приходимо так само, як цей чоловік, зустріч відбувається в нас особисто з Ісусом Христом, коли ми в покаянні приходимо до Нього, поклоняємося, падаємо перед Ним, каємося, Він прощає, Він відновлює те, що є зруйноване, Він сильний полікувати наше серце. Ми розуміємо, що ми можемо десь, як говорить, як сьогодні багато ми зачитуємо цих місць про місто, про стіну, про храм, що можна фізично відбудувати будівлю, можна ще щось зробити, але відновити душу людську, ми розуміємо, що ми своїми силами ніхто не зможе цього зробити. Ми можемо щось радити, щось допомагати, щось утішати, але ми розуміємо, що лише тільки Бог, який створив цю душу, Він може відновити її і дати знову життя і свободу. І останнє місце перед нашою молитвою – це пророк Ісая, він говорив у двадцять шостому розділі, з першого вірша він говорив такі слова про те, що коли Бог приходить, Він приносить спасіння, Він приносить захист, Він приносить там, де може бути якісь трудності, переживання, страх, Він приносить, приходить і дає спокій, приходить, дає захист, Він відновлює. І далі тут написано такий псалом, Ісая говорить: «В той день будуть співати цю пісню в землі Юдиній. У нас місто міцне, Він дав нам спасіння замість стіни та валу. Відчиніть ворота, нехай увійде народ праведний, який зберігає істину, твердого духом ти зберігаєш в повному мирі, бо він уповає на тебе. Завжди надійтесь на Господа, бо Бог є твердиня вічна». І далі так і описується в цьому напрямку.
І хотів би звернути увагу, що Ісая закликає, що наше місто, воно міцне, і ми можемо так говорити про нашу душу, що вона є тверда, що вона є надійна, що вона є міцна. І він говорить, що не надіялись десь на стіни, на якийсь вал, але Бог зміцнив, Він дав спасіння. І тут описує Ісая, він говорить про те, що є твердість духа, коли ми уповаємо і надіємося на Бога. І інші місця також ми можемо згадувати. Ім'я Господа міцна башня, вбігає в неї праведник і буде безпечний. Інші місця ми можемо бачити, що коли людина надіється на Бога, то Бог захищає, Бог сильний відновити. Можна згадувати багато місць, де говориться, що якщо Бог не охороняє даремно, пильнує охорона. Інші місця можемо також багато згадувати про те, що настільки наша душа, вона є залежною від Бога, і якщо там не буде знаходитись Бог, то вона автоматично приходить в занапад, в руйнування, туди приходять якісь дикі звірі, там приходять просто такі умови непридатні для проживання. Якщо там не буде місця для Бога, якщо Він там не буде царем і господарем в нашому дусі, нашому духові. Хай Бог допоможе нам. Хотілося б, щоб ми зараз в цій молитві дякували Йому, що в свій час Христос прийшов в наше серце, навів там порядок, дав нам спасіння і захист. І хай Бог допоможе нам, хто ще цей крок не зробив, щоб і ми в кожен своє серце пустили Ісуса Христа в покаянні, примирившись з Ним, відновив, і Він прийде, відновить ті стіни, відновить той храм, відновить наше місто, нашого духа, нашого серця, нашої душі. І будемо просити Бога допомоги, щоб Бог допоміг нам ніколи не приходити в такий стан занападу, що там вже Христос скаже, що дім цей залишиться пустим, щоб там ніколи не було тісно Богу, Його Духу Святому, але щоб ми були тим храмом, там, де буде звершуватись ті служіння, приносити всі ті жертви, які будуть угодні Богу, так само, як в храмовому служінні мали звершувати всі ті служіння, приносити ті хліби, горіти світильник, так само, щоб і в нашому дусі були те спілкування з Богом, були ті молитви, читання Слова Божого. Хай Бог благословить нас цьому, як народ Його, бо ми є тіло Його, і від кожного з нас, духовного стану, залежить духовний стан нас, як церкви, всіх разом. Давайте в цій молитві схилимося і будемо просити в Бога допомоги за нас. Амінь.